Ікона вишита в концтаборі. Текст Ростислава Пекарюк. Ікона вишита татом в неволі під час перебування в концтаборі. Голубовський Василь Іванович, роки життя 1927-2009. Я знала, що мій тато умів вишивати. Він багато чого умів. В радянських тюрмах вишивати було заборонено. Так система намагалася знищити людину, стерти її ідентичність. Тому вишивали підпільно. Коли ж вишивку знаходили, то її нищили, а того, хто її вишивав, могли жорстоко покарати. Крім того, у камерах не можна було мати голку. Тож вишивали кістками з оселедця, який був в меню ув'язнених. От вона, глибина людської віри та незламності, вишита нитками, які витягали з власної одежі та, ховаючись від наглядачів, складали в молитві. Ікона після повернення була захована в батьківському домі на Калущині, щоб під час обшуків ніяка рука не посягала на сокровенне. А тепер зберігається як цінна реліквія в місті Моршин в нашій домівці.